Щирі вітання, шановні викладачі. Хочу привітати вас з чудовим осіннім теплим святом, а саме Днем працівника освіти. Він дійсно дуже добре свято і важливе, тому що ви в свій час, викладачі, були для нас другими батьками, навчали, наставляли, виховували, інколи навіть сварили. Тож сьогодні хочу вам побажати міцного здоров'я, наснаги, терпіння, гармонії, сил, мирного неба. Тож нам перемоги всім і побільше в майбутньому зустрічі наживо.
Дорогі викладачі, прийміть від мене найщиріші привітання з Днем Вчителя. Минуло вже більше 10 років, як я залишила стіни Народної української академії, але ваша мудрість, ваша підтримка та приклад, вони й досі зі мною. Ви не просто вчили, ви формували нас як особистостей. Це дуже цінно і дуже важливо, і я щиро вам за це вдячна. Сьогодні, в цей день, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, нескінченної енергії, плідної праці, звершень нових і відкриттів, вдячних студентів, цікавих людей навколо і, звісно, миру, миру всім нам. Вітаю!
Шановні викладачі, вітаю вас з професійним святом, з Днем працівника освіти. Як випускниця університету хочу щиро подякувати вам за вашу працю, терпіння, мудрість та віру. Ви дали не лише знання та досвід, а й орієнтири, що допомагають у житті після навчання, після закінчення університету. Бажаю вам натхнення, вдячних студентів та професійного визнання. Нехай ваша праця приносить вам тільки задоволення та гордість за кожного з нас. Зі святом та дякую, що ви є, та дякую, що ви робите.